Сьогодні день ікони Божої Матері Казанської, а точніше Козацької. Сьогодні я, Національний Гетьман України і українських земель, владика Меркурій, молився за українську націю, за український народ, за героя української мови Ірину Фаріон, убієнну російським агентом, молився за Збройні Сили України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського і кожного воїна світла Збройних сил України. Молився за істинних захисників Святої України і Київської Русі, воїнів світла, молився за солдата Ангела Бога і України, що героїчно загинув за Україну, український народ і українську націю. Молився Казанській Божій Матері за День волі і свободи Великої Татарії від Москви і Кремля, що показав світу геноцидний склад політики Москви. Перший геноцид татар, коли заплакала ікона Матері Божої Казанської, Козацької Матері Божої. Сьогодні день визволення не тільки Великої Татарії, а й інших народів Російської Федерації, поневолених геноцидно Москвою. Сьогодні день активізації російського партизана, визволителя поневолених народів Російської Федерації. Сьогодні молився за кожного воїна світла України, за його здоров'я, за його волю, за його сміливість і бажання перемоги над московським злом, над московськими бісами, за його військову мужність, терпімість і Божу допомогу, і ангельський чин воїна Бога, Творця, Бога живого. Я, Національний Гетьман України і українських земель, владика Меркурій, прошу всю українську націю, весь український народ, кожного українця, кожного дорослого і кожну малу дитину України молитись за Збройні Сили України, за кожного воїна України, солдата і генерала, за Божу допомогу воїнству України і всій українській нації у боротьбі за волю і незалежність України. Просив Бога дати сміливість всім поневоленим народам Кремлем боротись за свою волю і свободу. Українці відкрили вікно можливості до свободи і волі кожному народу Російської Федерації. Слава Ісусу Христу! Слава Богу Творцю! Слава Україні!